Нещодавно я повідомляла важливу новину. Гостем нашої країни був мільйонер, конструктор бомбосховищ, відома в Америці людина Рон Хаббард. І тепер він вже готовий представити свої ідеї для надійного укриття українців. Про бункери, укриття, кімнати сховища, ліжка укриття – все це далі в відео «Факти тижня» з ай сі ті ві.
Бомбосховище, яке витримає ядерний удар. Ліжко укриття, яке врятує життя, навіть якщо впаде стеля. Та кімната сховище, яке захистить від влучання дронів та крилатих ракет. Як влаштовані американські бункери, чи дозволять пережити ядерну війну? І невже вони скоро з'являться в Україні?
Моя компанія немов Ілон Маск, тільки у сфері будівництва бомбосховищ.
Перше інтерв'ю українському телебаченню американського конструктора унікальних бомбосховищ. Ексклюзив фактів тижня. Вітаю! Мене звати Олександр Мельников, і це «Факти тижня». Сьогодні у мене для вас особливий інсайдер. Людина, яка знає все про те, як пережити ядерний удар, як захиститись від атак дронів та крилатих ракет. Американський мільйонер та конструктор унікальних бомбосховищ Рон Хаббард. Що це за диво бункери він будує і як вони можуть допомогти українцям? Все розкажу і покажу. Підписуйтесь на наш YouTube, аби бути в курсі.
Привіт, Алекс.
Hello, Ron.
Приємно познайомитися.
Nice to meet you.
Так, навзаєм.
So you're a very brave man because you chose difficult time now.
Рон, ви дуже смілива людина. Ви приїхали до Києва в дуже небезпечний час.
It's drones, uh, missiles.
Вам не страшно?
You don't scare?
You know, I, I live in America. I look at it this way.
Фух, ну, я живу в Сполучених Штатах.
I got a better chance of being killed in Los Angeles with the crime that we have than being hit by a drone here in Kiev.
У мене більше шансів бути вбитим від рук грабіжника в Лос-Анджелесі з тим рівнем злочинності, що ми маємо, ніж тут, у Києві, через удар дронами.
Seriously, I feel safer here with these drones <laughs> here than in America.
Ви не повірите, але тут я почуваюся в більшій безпеці, навіть попри атаки ворожих безпілотників, ніж перебуваючи в себе вдома в Америці.
So whatever, we're gonna put the shelter like this is like a closet in the wall. Some people can see it take a picture yesterday and today, you know, and, um, you know, one of the drones was just like a kilometer from here, and I right out towards, so I filmed it.
Ви знаєте, один з дронів вибухнув поряд із цим місцем. Я одразу вирушив туди і знімав той жах, який там накоїли.
Він сколотив багатомільйонний бізнес у Сполучених Штатах на тому, що має рятувати життя. Цей чоловік будує приватні бункери від невеликих
Виглядає як велика коробка.
до ось таких бомбосховищ класу люкс. Втім, його творіння рідко використовують за призначенням, бо створені вони на випадок апокаліпсису в прямому сенсі. У його бункерах можна пережити хімічну атаку, застосування біологічної зброї та навіть ядерний удар.
Зараз його бункери розкуповують всюди, бо ж світ нині на порозі найбільшої ядерної ескалації з часів Карибської кризи у шістдесяті роки минулого століття, коли С Р С Р та С Ш А були за крок до розв'язання Третьої світової війни. У його бункерах хочуть побувати найвідоміші американці, та й сам Рон Хаббард перетворився на зірку.
But some big news. Are you ready?
Ось так його бункер засвітився в шоу сім'ї Кардаш'ян, яке дивляться десятки мільйонів людей по всьому світу. А це він вже сам прикував увагу десятків тисяч глядачів.
I'm in Kiev.
В Україну американський конструктор бомбосховищ приїхав якраз під час одного з найпотужніших обстрілів Києва. Удари дронами камікадзе, крилатими ракетами. Хвиля терору з повітря прокотилася майже всією Україною. Але це не завадило нашій зустрічі з інсайдером у самісінькому центрі столиці.
Place, uh, it's like a shelter from the Asian, you know, it's uh, and it's like a bunker in, in the past, from the past, and you work with bunkers from
Місце нашої зустрічі дуже символічне. Це Золоті ворота. Тисячу років тому вона була частиною великої стіни, яка захищала Київ від ворогів. Своєрідне захисне укриття з минулого. Ви також створюєте укриття, але вже сучасні.
from the past, and you work with bunkers from the, from nowadays.
Пропоную вам зазирнути всередину цієї унікальної споруди.
It's very symbolic.
Добре.
I don't see trash on the street. Wow.
Що ви про це думаєте?
Історія Європи просто вражає.
I, the history of Europe is because we don't have a long history in America.
Ми в Америці не маємо довгої історії. Для нас прадавня – це сто-сто п'ятдесят років, а цим стінам тисячу років.
So I, people say, oh, it's not that old, like the streets. Oh, they're not that old, maybe a hundred fifty.
Але мої бункери також довговічні.
Like, that's old. <laughs>
Вони можуть простояти сто п'ятдесят років. Це немало.
Factories I went to yesterday, I, I got footage. We would see a war without
Вау, це ми піднялися на гору. Я просто не можу повірити, що ракети та дрони з неба атакують тихе і прекрасне місто у такий чудовий жовтневий день, як цей. Я усвідомлюю, що ця війна безглузда.
It, it makes you realize that war is stupid.
Путіну немає ніякого діла до власного народу.
And, uh, I mean, some war comes thought in, in the case of Ukraine, it was But in the case of Russia, they didn't need this war.
Він турбується лише про себе і йому начхати на життя українців та й будь-якого іншого життя в цьому світі, окрім власного.
It was stupid. They, they put this on their own people.
Це просто бісить мене, реально бісить.
Putin does not care about his people.
Для мене велика честь, я дуже радий бути тут зараз та допомагати українцям, які проживають тут, в Києві чи Львові, Одесі та будь-якому іншому місті України.
He only cares about himself. He doesn't care about Ukrainian lives. He doesn't care about anybody's life but his own. And uh, this is the strongest way you can do a modular bunker.
Його бункери можна знайти практично на всіх континентах. Супернадійні укриття, які врятують від будь-якого катаклізму.
What we're doing, like this here.
Та в його роботі немає ніякого дива, каже Рон Хаббард.
Getting ready to put the ends on.
Основний інструмент – прогресивні технології, спеціальні матеріали та досвід.
Wow.
Рон, якщо я не помиляюся, ви зараз найбільший виробник бомбосховищ в С Ш А.
Uh, how long you work with uh, bunkers and manufacturing?
В чому ваш секрет?
Я маю найбільше виробництво бункерів у світі, не тільки в США.
Atlas has been manufacturing bunkers for about twelve years, but, uh, I've been doing steel manufacturing myself for forty-two years.
Моя компанія «Атлас» працює на цьому ринку вже більше дванадцяти років.
So I've always owned a steel plant.
Та й загалом я займаюся створенням бункерів вже сорок два роки.
Um, I got into the bunker business because I wanted a bunker, and there was nobody to make a bunker like I wanted.
Ніхто не міг запропонувати хоча б наближене до того, що я б хотів робити. Тож я почав і за цей час розробив чимало інноваційних технологій, які використовують для створення бункерів.
So I created a lot of new innovative things with bunkers, like different bunkers, and then I created several new shelters.
Моя компанія – це немов Ілон Маск, тільки у сфері будівництва бомбосховищ.
So, um, Atlas has become like the Elon Musk
Та справжній бум на його бункери викликали зовсім не бомби чи військові конфлікти, а невидима хвороба. Пандемія коронавірусу охопила світ у дві тисячі двадцятому році. Медичні системи найпотужніших країн не витримували. Вірус поширювався із швидкістю подиху людини.
Були такі клієнти, які вважали, що це якесь випробування і поява ковіду зовсім не випадкова.
people out, out in this world to decrease the population. Okay, so there's all kind of rumors out there, like this is a test, this COVID, and there will be a new plague coming out that will wipe out most of the population of the earth, because there are people who want to save the planet, and they figure the way to save the planet is to kill people.
Вони казали, прийшла нова чума, яка розповсюдиться по всьому світу. Мовляв, таким чином планується скоротити кількість людей на землі і тим самим врятувати планету від перенаселення. Це конспірологічна теорія. Особисто я не беруся її оцінювати.
These are conspiracy theories.
Правда це чи вигадка, але багато людей повірили в цю теорію.
They could be true, they could be false, but a lot of people think they're true.
І припустимо, бодай на секунду, що вони були праві, де вони сховають свої сім'ї від загадкового вірусу, який розповсюджується повітрям і вдихнувши який можна померти.
So let's say they are true. Where would you take your family if there was an airborne plague that if you breathe it in, you die and your whole family dies? So I created a shelter system, the Atlas Survival Shelter Platinum Series, that to get into the bunker, Atlas Survival Shelter Platinum Series, that to get into the bunker, you have to walk through three gas-tight, airtight doors to get into the bunker.
Саме тому я створив спеціальну систему для підземних укриттів, яка нівелює цю небезпеку. Щоб потрапити до підземного бункеру, вам знадобиться пройти три окремі абсолютно герметичні двері. Це гарантований захист від проникнення вірусу, який поширюється повітрям, або ж навіть після застосування ядерної, хімічної чи біологічної зброї.
So you create an airlock, a decontamination room, and then you get into the bunker.
Тобто того, що напевне може вбити.
So if there ever is an airborne plague or nuclear or biological or chemical weapons,
Мої ж бункери рятують від цього, вони зберігають життя.
А де ви будуєте свої бункери?
Located in the United States?
well, we have we have four plants in the United States.
Ми маємо чотири заводи у Сполучених Штатах, три з них розташовані у Техасі, а один в Каліфорнії.
Uh, three of them are in Texas. One of them is in California. And then in Europe, we have a plant right here in Poland up by the Baltic Sea.
І в Європі ми запустили виробництво зовсім поряд із вами, у Польщі, біля Балтійського моря.
Uh, but I am working with local manufacturers here in uh, Kyiv to uh, start manufacturing my products right here.
Але я почав працювати і з місцевими підприємствами тут, в Києві, аби запустити виробництво прямо в Україні.
З двадцять четвертого лютого Росія постійно використовує свій пекельний бойовий арсенал проти українських міст та мирних людей. Сирени та заклики сховатися в найближчому укритті вже звичні для українців. От тільки укриттів та бомбосховищ в Україні катастрофічно не вистачає. На кінець двадцять першого року по всій країні було близько двадцяти однієї тисячі захисних споруд, включаючи протирадіаційні укриття радянських часів. Частина з них виявилася частково або повністю непридатною для використання. На трьохмільйонний Київ близько п'ятисот повноцінних бомбосховищ. Це критично мало для великого мегаполіса. Людям доводиться ховатися в підвалах та підземних паркінгах, ризикуючи опинитися під завалами, бо ж такі об'єкти не розраховані на пряме влучання ракети чи снаряду, особливо в старих радянських будинках.
Та наш інсайдер переконаний, коли немає змоги знайти укриття довкола, його можна зробити в себе вдома. Особливо, коли не вистачає часу навіть добігти до бомбосховища.
That are nothing more than an iron-plated table that you sleep under the table like they had in World War Two.
Наприклад, металевий стіл, який легко перетворюється на ліжко укриття. Ви можете спати всередині цього столу, постеливши там матрас.
It's called the Morrison shelter. Then we make shelters from World War Two called the Anderson shelter.
Це так зване укриття Моррісона.
Укриття Моррісона врятувало чимало життів у Великій Британії під час бомбардувань Лондона нацистською Німеччиною. Небагаті британські сім'ї встановлювали такі прямо у своїх будинках. Спрацює це і в двадцять першому столітті, переконаний американський конструктор, тому розробив такі ж для потреб українських міст.
Ви просто відкриваєте, залазите всередину, там вже є матрац, і ставите захисну стінку назад.
That off. Have you crawled inside it yet and put it back on yourself?
Коли я проїхався Києвом, я побачив багато високих будинків.
I went back to my factory in Poland. We built a prototype for the table bunker that goes inside the apartment, uh, or inside the house.
Я подумав, що люди, які там живуть, просто не встигнуть швидко спуститися в укриття під час чергової атаки.
Mostly it's for apartments or office buildings.
Тому вони спокійно можуть спати у цьому столі укритті, яке легко перетворюється на безпечне ліжко.
Realistically, it's really for apartments because it has a mattress inside it, and you crawl inside there, and two people can sleep inside there.
Звісно, такий захист не гарантує повну безпеку, та принаймні на голову не впаде стеля, якщо ракета вдарить по будинку і буде обвал.
Okay, so it's really for these high-rise apartments. So when I drive around, when I drive around Ukraine, I see all these high apartments.
Це те, що я зараз намагаюся зробити – дати українцям дієвий і недорогий інструмент, аби мати змогу захистити себе.
Well, they can't get all the way to the ground for a bunker. So
Та перетворити на укриття можна цілу кімнату. Металеве бомбосховище прямо у вас вдома, в Києві, Харкові чи Запоріжжі.
trapped inside the shelter.
Ми також маємо укриття, яке я назвав «безпечна кімната».
So these three kit shelters are coming to Ukraine immediately.
По суті, це квадратна коробка кімната. Це металева, дуже міцна конструкція.
And people will start seeing them on display in the malls.
У нас подібні використовують як кімната, в якій можна сховатися від торнадо.
We're gonna put them in the malls on display so they can go shopping in the mall and go, what is this?
Але для України ми зробили конструкцію з більш міцної сталі, аби вона захищала від шрапнелі та уламків, які розлітаються при вибуху ракети, коли влучає в будинок.
Well, this is a bomb shelter you can buy for your apartment. You can buy for your house. You can put in your yard at the village, uh, wherever you can. Back in Poland, and a bunch of upgrades have you hear that?
Як виглядає кімната, яка надійніша за сейф? Ексклюзивно для фактів тижня наш інсайдер особисто провів екскурсію.
And now I'm inside. Just get you guys some more footage right here.
Ходімо, друзі, покажу вам, що всередині. Зверніть увагу на цей замок на дверях.
Look at the locking mechanisms on these doors.
Самі двері зачиняються ось таким чином. І тепер я всередині укриття. Я можу присісти.
See that?
Ми маємо чимало полиць, ось тут і тут.
And now I'm inside the shelter. I'm sitting down.
Можете використовувати для будь-яких речей.
We got shelves there, a little promotion on it.
Ви можете доставити додаткові засоби, як от кнопка екстреного виклику поліції.
But you can put all the shelves you want. I like the police alarm, you just press the button, boom!
Ви просто тиснете на кнопку. Бум! І поліція в дорозі.
Notifies nine one one. I like the idea of having a place to store your go bag so you can, okay?
Тут є зручні полички для рюкзаку і інших речей. Кімната має освітлення.
So it can be wired, even if you lose your electricity.
Та навіть якщо електрику у вашому будинку відімкнуть, тут є такі невеликі портативні ліхтарики, які магнітом чіпляються до будь-якої стінки.
You've got the little magnetic lights here. You just stick up just like that. You got light.
А тут ви бачите вентиляційний отвір.
You got the ventilation over here, but no one's ever taken it to the extreme that we have here at Atlas Survival Shelters.
Тому повітря всередині вистачає. Ви можете закритись на замок у разі необхідності. Усе для вашої безпеки.
Та що робити, коли ви живете в селі? Про міські укриття тут можна хіба що мріяти. Втім, і для будиночку в селі він зробив особливий бункер. Уявіть персональне рятівне укриття прямо у дворі, біля вашого городу.
And then we Also have another shelter, which is called a safe room, which is like a square box room that's armor plated.
Ми також привезли укриття, яке відоме з часів Другої світової війни під назвою Ендерсон. Це таке металеве укриття, яке присипається землею.
That is a popular style tornado shelter in America, but we made it out of heavier steel to protect people from the shrapnel from the bombs going off, and with sliding doors so they don't get trapped inside the shelter.
Воно складається із готових частин вже на подвір'ї вашого приватного будинку. І такі бомбосховища ми будуємо вже для сільської місцевості. Люди можуть вийти з будинку в подвір'я і швидко сховатися в такому укритті.
So these three kit shelters are coming to Ukraine immediately, and people will start seeing them on display in the malls.
Воно досить надійне. А коли війна скінчиться, такі укриття можна використовувати як льох, де зберігається їжа, консервація.
We're gonna put them in the malls on display so they can go shopping in the mall and go, what is this?
Там можна тримати курей чи інвентар для садівництва.
Рон Хаббард відтворив технологію і вже запустив прототип в Україні.
It's that thing right
Головний плюс – це недорого, швидко та надійно.
there. Okay, but they're very strong.
А бомбосховищ під назвою Ендерсон протягом Другої світової війни побудували більше трьох з половиною мільйонів.
And the good thing about these shelters is they're proven. The, the Morrison shelter, which is the table shelter that you sleep in, hundreds of thousands were made during World War Two.
Майже в кожному англійському дворі поряд із будинком було таке сховище. Уряд споруджував їх для людей безкоштовно.
And the people in London, as the Germans were bombing them,
Для тих же, хто звик до розкоші на землі, може отримати її і під землею, збудувавши бункер класу суперлюкс прямо під своїм маєтком. Такі luxury укриття нині справжній тренд. Багатії з усього світу готові буквально закопувати власні мільйони. За що саме? Наш інсайдер знає не з чуток, бо і сам робить такі. Спеціально для фактів тижня він готовий показати підземні бункери-палаци, які надійно сховані від зайвих очей.
Такі бункери розраховані для дуже заможних клієнтів.
that we could distribute a lot of these shelters for free.
Навіть вхід до такого сховища можна перетворити на справжню знахідку для шпигуна, бо ж встановлюють його багатії, де б ви думали, у книжковій шафі.
Ви просто смикаєте за ось цю книжку. Вау! Воно рухається! Це крута штука! Ви можете забрати книжку із собою, сховатися. Без книжки не відкриють.
Та у світі, де правлять гроші, навіть укриття на випадок глобального катаклізму має відповідати статусу.
It's like having a two-bedroom apartment.
Це як мати двоспальні люкс-апартаменти, кімнату ще й дуже безпечну.
It's like having a flat. Um, you have a
Віп-бункер у власному маєтку немов перепустка у клуб мільйонерів, причому знайти застосування такому luxury укриттю навіть у мирний час не проблема.
in the house.
Багато людей використовують такі дорогі бункери, як винний льох, або ж зберігають там зброю.
Now, a lot of people will use this bunker for a wine cellar, for a gun room.
Інколи з нього роблять додаткову кімнату з ліжком, і туди часто спускаються діти.
Uh, they'll use it for an extra bedroom. Most of the time, the children go live in the bunker because it's fun.
Бо для них це пригода, це весело.
They consider it like a playhouse.
Вони використовують бункер як місце, де вони можуть погратися.
They think it's fun to be in the bunker. And having a bunker is kind of cool.
Мати такий бункер просто круто.
In America, we call them man caves, like a place where we put a pool table.
У США ми прозвали їх печерами для чоловіків. Як те місце, де ми ставимо більярдний стіл чи збираємось з друзями.
So the bunkers I make in America are anywhere from fifty thousand euros to um, a million euros or even more.
Тож бункери, які я будую в Америці, стартують від п'ятдесяти тисяч євро і сягають кількох мільйонів.
But the average bunker I do in America for the wealthy person is about three hundred to four hundred thousand U S dollars.
Але середня вартість бункерів, які я роблю для заможних клієнтів, коливається десь в межах трьохсот-чотирьохсот тисяч доларів.
Okay?
Та все раптом змінилося. Нині персональні бункери вже незвичайна забаганка для багатіїв. Все більше заможних людей будують їх як реальну схованку на випадок кінця світу. Їх лякають розмови про глобальну ядерну війну. Але чи врятує бункер? Наш інсайдер розкриє деталі.
Росія почала лякати весь світ тим, що вона може нанести ядерний удар, і ці погрози лунають все частіше.
Uh, the world that uh, they can uh, strike nuclear weapons. So you, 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 you told that you have uh, bunkers that can protect from nuclear
Ви говорили, що ваші бункери здатні захистити від ядерного удару.
To,
weapon.
Так, аби захистити від ядерного удару, вам потрібно мати систему очищення повітря зі спеціальними фільтрами.
to protect you from the nuclear fallout, you've got to have what's called a, a, a C B R N or an N B C air filtration system.
Це нагадує принцип роботи протигазу, який одягається на обличчя, тільки працює така система на ціле приміщення.
Now, these air systems will take the, take the radiation out of the air, they'll take the chemicals out of the air, and they'll take the bio.
Тому, коли ви в бункері, вам не потрібна маска.
About water and food and no, no.
Скільки можна провести часу в такому бункері у разі ядерного удару?
How, how long you can spend there?
Well, radiation.
Люди думають, що якщо впаде ядерна бомба, то світу одразу настане кінець.
If, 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 if this is what people think. They think if a bomb goes off, it's the end of the world.
Це неправда. Якщо вони запустять ядерну бомбу, найімовірніше вона вибухне в повітрі.
That is not the truth. If they do a bomb and it's an air burst, okay?
Через три-чотири дні рівень радіації впаде до такого низького рівня, що ви матимете змогу вийти з бункеру та піти, і з вами буде все гаразд.
After three to four days, the radiation levels are so low that you could come out of the bunker and walk around and you're fine. Now, it would be wise to have a thing called a dosimeter, which is a measuring device to check the radiation.
Звісно, в такому разі доцільно при собі мати дозиметр, аби перевірити рівень радіації, але радіаційне випромінення втрачає дев'яносто відсотків своєї сили протягом наступних двадцяти чотирьох годин після вибуху бомби.
But radiation loses ninety percent of its intensity every single twenty-four hours. So by the next, the day after the bomb, the radiation is down to ten percent.
Тому вже наступного дня рівень радіації знизиться до десяти відсотків, а ще через день до одного.
By the next day, it's down to one percent. By the next day, it's down to one one thousandth of a percent.
Тому чисто технічно вам достатньо буде залишатися в бункері протягом трьох-чотирьох днів після ядерного вибуху, щоб потім безпечно вийти назовні.
So technically, three to four days, you can come out of a fallout shelter, all right? But you may want to go back in the bunker in case there's a second nuclear.
Але як виглядає бункер для багатіїв, в якому можна пережити навіть ядерний апокаліпсис? Рон Хаббард погодився усе показати.
The oldest building
В такому можна сховатися від ядерного вибуху.
is that thing right there. That is the generator room, the mud room, the, the stairs will come down to it, and the decontamination room.
Коли ви спускаєтесь сходами в бомбосховище, ви потрапляєте у цей модуль.
So that end will attach right there.
Він ще не приєднаний до основної частини.
There will be a door cut there, the gas tight doors that leads into the bunker.
Тут три секції. Ось це герметичні двері.
And if you go to the right, there'll be a diesel generator in that room, and that's what will run your shelter, as well as have going to be the wash center.
Якщо ви підете праворуч, там побачите енергетичний генератор. Там достатньо потужності, аби перечекати атаку. А це, власне, кімната для дезінфекції.
This is stainless steel.
Усе з нержавіючої сталі.
It's got a pull-down handle for the shower.
Ви тягнете за цей ланцюг і йде вода для знезараження.
It's also got a two eye washer. So if you get something in your eyes, all you have to do is step on the pedal right there.
Є також два спеціальні крани для промивання очей, якщо туди щось потрапило.
It was a ten by forty Safe Cellar from Atlas Survival Shelters.
Після цього ви проходите у ці двері, які ведуть, власне, у сам бункер.
These are what all the doors are like.
Вони герметичні і не пропускають нічого із зовнішнього світу, ані газ, ані воду, нічого.
These are marine grade, waterproof, gas tight doors. So they've just done, uh, this has basically one big kitchen and living room.
Ось так, власне, виглядає сам бункер. Це невеликий варіант із кухнею, однією окремою кімнатою та вбиральнею з душовою.
It's got a bedroom and it's got a walk-in bathroom. But let's talk about the most important things, all right?
Та найголовніше тут ось це обладнання.
Is to unlatch this thing right here, hook this hose up to here, and hook this hose up to here.
Коли ви заходите всередину бункера, перше, що ви маєте зробити у разі ядерної, хімічної чи біологічної атаки, це увімкнути ось цей механізм.
Then once you turn on the air system, I'll go ahead and turn it on.
Потім ви вмикаєте систему очищення повітря.
Okay, now this is all the noise, the Swiss-made or Swiss style N B C air filtration system.
Ви чуєте шум? Так і треба. Що ж відбувається далі?
And second, then it comes back out through this outlet right here.
Цей прилад всмоктує повітря через спеціальні отвори і направляє сюди.
It comes up through here, and it is pushed out through here, and there is wind coming through there.
Там повітря проходить через перший спеціальний фільтр та через другий вугільний. І виходить чисте повітря.
So that is how the air system feet of underfloor storage with twin three hundred gallon bunker.
Ось тут під підлогою розташовано ємності на триста галонів води. У цьому бункері ми маємо невеличку симпатичну кухню.
We've got a nice little kitchenette set up. Normally we put a stainless steel microwave up there.
Зазвичай тут ще розташована мікрохвильова піч, просто ще не встигли встановити.
They didn't want one in In this case, I don't know.
А тут у нас, власне, зона з обіднім столом.
The custom-made table to match the custom-made entertainment center for a big screen T V, and to match custom-made twin beds, as you see in this room here.
Далі розташована шафа, де розміщується мультимедійна система та великий телевізор. Далі проходимо до кімнати. Тут розташовано ліжка на чотири персони. Ви можете встановити тут навіть дво- та триповерхові ліжка, висота дозволяє.
Now, you can put double or triple bunk beds in these bedrooms. This bunker technically could sleep twelve people in beds, but then in the bathroom, we have a step-in shower with ceramic walls, L E D overhead light, hot and cold running water.
Технічно в цьому бункері можна розмістити одночасно дванадцять людей. І далі ми потрапляємо, власне, у ванну кімнату. Тут у нас душова із плиткою на стінах, встановлено електричний водонагрівач. Тож тут завжди є гаряча вода.
Situation set up where they have a sprayer.
А тут у нас туалет, який за допомогою ось цього перетворюється на повноцінне біде.
That's what they requested. It's common here in the Middle East.
Це одне з найпростіших сховищ, яке можна замовити в категорії віп-бункерів. Та за ваші гроші можна хоч палац під землею побудувати. Наш інсайдер і сам перестрахувався на випадок, якщо усе в світі піде шкереберть. Чи маєте ви свій власний бункер?
Own bunker in the United States?
I have my own bunker in the United States, and I'm working on my second bunker.
Так, я маю свій бункер у Сполучених Штатах, і зараз я працюю над своїм другим бункером.
But the bunkers became uh, popular in the United States because, uh, one, because I made them popular.
Взагалі в Америці бункери стали популярними завдяки мені. Ніхто не хоче спускатися в холодний і темний підвал з умовами, як у в'язниці.
Because imagine a bunker is like a prison cell in a jail.
Я перетворив бункери на комфортабельні апартаменти з усім необхідним для виживання.
No one wants to go to a prison cell. But if you put a nice interior and the decorations and the beds, and all of a sudden you put makeup on there, it becomes pretty.
Ідея в тому, що ви отримуєте безпечну кімнату, зручне ліжко і корисну площу.
And all of a sudden people are like, well, this doesn't look like a bomb shelter.
Хороший додаток до вашого будинку.
This looks like...
Щоправда, в Україні такі бункери класу люкс нині не матимуть попиту, бо ж до розкоші нині нікому немає діла, аби тільки до укриття добігти. Та й апокаліпсис Росія поки що влаштувала не ядерними бомбами, а ракетами та дронами.
So the bunkers I'm making for Ukraine, the first three bunkers we talked about, the kit shelters, these are all for artillery, drone attacks.
Бункери, які я зараз роблю для України, ті найпростіші, про які ми говорили на початку, вони розраховані для захисту від артилерії та дронів.
They have nothing to do with nuclear, biological, or chemical attacks from Russia, okay?
Я хочу віддати такі безпечні бомбосховища українцям практично по собівартості, не отримуючи якогось прибутку з них, аби допомогти якомога більшій кількості людей в Україні.
That is a different type of shelter. And there I'm bringing a shelter that's precast concrete, okay?
Це мій внесок.
Як довго ще будуть потрібні бункери в Україні, він напевне не знає.
Yeah, I C T?
Зате точно знає, як зупинити Росію.
Yeah, they don't have two ten. Okay?
І єдиний шлях зупинити цю війну – це прибрати Путіна, добряче надерти йому зад і викинути з території України.
I care about people, I care about God, I care about my country, okay? If I make money if, as a business, that's my opportunity and that's my responsibility to make money for my investors and other people.
І тоді, я думаю, хтось з його оточення нарешті вставить ніж йому в спину. Хай Путін програє, а там буде видно.
But as an individual person, I will do all this for free.
Сподіваюся, народ в Росії поверне собі і країну, і владу.
I will help your people, and I will continue to come to Ukraine and stand with the people.
А поки я буду допомагати українцям, я буду приїжджати, і я завжди кажу:
And as I always say, Slava Ukraine.
Героям слава! Thank you very much.
Дякую за це інтерв'ю.
Thank you for your interview.
Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали.
Ані тяжкі масові обстріли, ані загрози властей не стали йому на заваді, адже ті люди, які думають про захист українців, не мають страху. А ваше подвір'я або квартира вже оснащена укриттям? Я впевнена, ми витримаємо і подолаємо будь-що вперед до перемоги.